І доброго ранку і дівчата, і хлопчики, і дорослі. Дітки, яка пора року на вулиці? Ви вже здогадалися, ну звісно, це наша улюблена осінь. Дітки, я вам пропоную трішки розігрітися. Ну що, приготувалися? Осінь щедра і багата, заглядає в кожну хату, заглядає в кожен дім і несе дарунки всім. А ось і осінь наша до нас завітала. І знов щось нам принесла, дітки. Осінь, ти до нас у гості завітала, ми тобі дуже раді.
Дітки, доброго ранку! Подивіться, що я вам принесла у кошику.
Я бачу, які ти подарунки нам принесла. Ковшик з листочками, дітки.
Малята, я знаю, що ви найдобріші діти, кмітливі, розумні. Я вам приготувала деякі завдання і хочу дізнатися, чи впораєтесь ви із ним.
Ой, осінь, ну звісно, дітки впораються з усіма завданнями, які ти для нас приготувала. Ну що, дітки, готові? Дітки, осінь нам приготувала ось таке завдання. Подивіться, я знайшла в неї в кошику ось такі листочки. Ану, допоможіть мені і назвіть, якого кольору ці листочки? Так, звісно, це листочки жовтого кольору, правильно. А чи всі вони однакові, дітки? Ні, є листочки великі, є листочки маленькі, правильно. Дітки, великі листочки де лежать? Зверху. Давайте повторимо. Великі листочки лежать зверху, а маленькі знизу. Давайте повторимо ще. Зверху, знизу. А скажіть, скільки в мене листочків? Один чи багато? Та багато листочків. І я вам пропоную жовті листочки додати на жовті листочки. Ну що, цей листочок ось сюди полетів, цей листочок ось до цього листочка полетів, а цей листочок до цього. З цим завданням ми впорались.
Дітки, а ось іще листочки які. Ми ж пам'ятаємо, що восени не тільки жовті листочки та червоні, а ще залишаються зелені, правильно, ось так. Зверху ми кладемо великі зелені листочки, а знизу які ми покладемо? Так, Варвара, маленькі, ось так. Давайте ще раз назвемо, де лежать, Софійка, великі зелені листочки. Зверху чи знизу? Так, вірно, зверху. Андрійко, підскажи мені, будь ласка, а маленькі листочки? Знизу. Маркуша, я тобі пропоную знайти домівку для кожного маленького листочка. Ось маленький полетів до більшого, і цей полетів, і цей знизу на гору. Впоралися з цим завданням. Дітки, погляньте, в мене є різні листочки. Я вам пропоную пограти в таку гру. Я буду дмухати на кожен листочок, а ви будете називати, який листочок полетів, якого розміру, якого кольору. Ну що, домовилися? Розпочинаємо. Це дуже цікава гра. Який зараз полетів листочок? Анна, скажи мені, будь ласка. Так, листочок, так, чую, зеленого кольору великий. Правильно. А зараз, Маркуша, скажи мені, будь ласка, який листочок полетів? Так, жовтого кольору великий. Вірно. А зараз хто мені допоможе? Можливо, Глеб допоможе мені? Листочок зеленого кольору маленький, правильно. А зараз який? Я подмухала, і він полетів. Хто мені, Єлізавета, підкаже? Так, маленький листочок жовтого кольору. Дякую, дітки. Осінь, ось ми і впоралися з усіма завданнями. Наші дітки розумнички.
Так, звісно, розумнички.
А чому ти знов сумна, осінь?
Дітки, тому що вже не було дуже-дуже давно дощу, і все сухе стоїть.
Можливо, ви мені допоможете покликати дощика?
Так, ми знаємо з дітками вже, що все живе потребує водичку. Так, осінь, ми це з дітками знаємо. І ми вже допомагали іншим рослинам. Так, ми вже й дощик викликали з дітками, і потішку вивчали.
То, може, і мені допоможете?
Знову потрібно. Так, дітки, восени, дітки, теж природа і все живе потребує води. Тому я так сподіваюсь, ми з дітками щось придумаємо. І на наступному занятті ми тобі допоможемо, бо ми любимо робити добрі вчинки. До нових зустрічей, дітки!